Як проходить мій день? Прибрала сьогодні на вулиці біля забору повністю все. Побілила такі камінчики, щоб у нас було все дуже гарно. Розквітає вже хризантема біла, бускова і жовта. Ось такі, така краса. І провулку теж я прибрала, так що в мене вже до зими ось так готово. Але ж у мене сусід, який живе аж в Баку, його зараз немає. І літом було дуже спекотно, і я хворіла, то я не змогла в нього була прибирати. Але все ж таки сьогодні вирішила, що приберу. І ось заходилася, слухайте, залишила спеціально такі кусти. Я в тому, в тому році цю травичку садила у нього, щоб машини не заїжджали. І посадила сьогодні ось таку хризантему ромашку, чотири корчі. Убрала весь бур'ян, рукавички, да, а толку, дивіться, які руки. Руки замучені. Побілила теж, все вигребла, вигребла, вигребла. Нічого, трішки клоне вітер, але нічого. І побілила теж камінчики в нього, ось такі чотири кустики. Зробила роботу, вирізала. Тут на межі така слива є колюча, я її вирізала, як змогла. І ось тако в нас зараз із сусідом на всю вулицю <laughs> в одних у нас білі камні. Ми готові до зими. Так проходить мій день. І ще в мене ось такий, слава Богу, поки що є горіх великий, він трішки в нас захворів, але все ж таки він є. Тут геть капелька залишилося листя, бачите? І зараз покажу я вам, що я зробила сьогодні. Я вигребла руками все це листя і, звісно ж, з допомогою різних там. Так, і я зазвичай вивожу листя в мішках, а це, дивіться, непід'ємний, просто непід'ємний, огромний такий двохспальний євро пододіяльник такий, підковдра, як називають, да? Я зв'язала і давай його набивати. Його, слухайте, важко навіть здвинути. Ну, якось я його поздвигала і оце набила листя, але листя іще є. Листя ще є. Я дякую, що є дерева, я дякую, що є зелень, я дякую, що що б там не було, можна прибрати. І я дякую Богові за здоров'я, за силу, якби мені не було важко, а важко дуже сильно, я зараз аж бордова така. Але я цю роботу важку зробила. Ще, звісно, мене чекає багато роботи. Сьогодні у нас вівторок, тридцять перше жовтня. Я дякую Богові, що є таке сонечко.
Дякую З С У, що ми в мирі, в здоров'ї, в тиші, тиші, благополуччі, в цілості. Ще є що робити. О, Рудик собі дуркує, дуркує собака, от йому добре, в нього там чистенько. Наташа все прибрала, дуркує, дуркує. Так що ось так проходить в мене сьогодні день. Дуже величезний, величезний, євро, такий пододіяльник, півтко, півко, підковдра. Я його набрала, напхала, то я його еле, еле здвинула сюди. У нас такий тут покрит, бачите, такий літній, як гараж літній, і я маю змогу, я потім на протязі зими, тому що я не спалюю ніколи. Раніше колись по своїй, ну, нерозумно робила, то я спалювала, а зараз листя я не спалюю. Зараз я все вивозю, кожну травичку, кожен листочок, я все поступово виводжу, вивожу. І отак буду взимку набирати, набирати мішки і буду вивозити. Зараз було трішки накладно купувати по дванадцять-тринадцять гривень мішок, то я вирішила таким чином, поки що мені є що вивозити. Нас двоє, то ми вивозимо чотири відра в тиждень, двадцять два гривна з копійками. Я рахую, це взагалі геть копійки, це геть нічого в наш час. Але ми кожну п'ятницю вивозимо, тому що є десь якісь листочки, треба ще повикапувати буде кани, георгіни, жоржини, потім гладіолуси треба буде викопати на зиму, і теж будуть листочки. Тому ось так я працюю. Так проходить мій день сьогодні.